І всім привіт! І ви на каналі Stranger. І сьогодні в Fortnite виходить концерт Daft Punk. Чесно, я взагалі не фанат групи Daft Punk, але я, чесно, не проти подивитися просто, і що ще буде відбуватися в цьому концерті і так далі. Тому що мені дуже цікаво, бо вже через три хвилини сорок секунд це все почнеться. Кстати, в самому івенті тут карти зовсім немає, тільки можна побачити шльоми самої групи Daft Punk, що також цікаво. Давно, якщо чесно, навіть концертів не було. Останній раз, напевно, що ще в тому році. Да, напевно, що ще в тому році, коли був Snoop Dogg, Juice WRLD, от тоді останній раз був концерт. В кінці, як завжди, я буду ставити оцінку цьому івентові, а якщо точніше, то концерту. І ви так само також можете поставити свою оцінку в коментарях, свою думку щодо цього концерту, чи сподобається він вам і так далі. Я то, звісно, багато знаю про цей концерт, вже багато спойлерів навіть були, але я багато спойлерів іменно не дивився, але дещо, дещо навіть і знаю, можна так і сказати. Ну все, один, ноль. В смислі, куди ти нас утягнула? В моноліт. Так, не поняв. Це що таке? Це що за планета Земля? Кстати, почекайте. Що ти так засвічуєшся?
Hey, Bob, I'm looking at what uh, Jack was talking about, and uh, it's definitely not particle nearby.
Коротше, ладно, засвічуйся дальше.
It is a uh, bright object.
Маю на увазі, типу, Escape пише вернути на вкладку.
It's uh, obviously rotating because it's flashing.
Хоча вона і не мішає мені, так що таке.
It's uh, way out in the distance, apparently rotating in a very rhythmic fashion because the uh, flashes come around uh, almost on time. As we look back at the Earth, it's uh, up at about eleven o'clock, about uh, oh, maybe ten or twelve dia- Earth diameters.
Кстати, музику чуть-чуть менше.
Uh,
Все, дуже добре.
good, but there's something on there.
Ні тімейтів, нікого тут немає. Окрім мене. Ні, ну щось цікаво, цікаво. Це ж типу, що ми якийсь портал зараз попадемо? Ти хто така?
Опа, удержите, щоб пропустить. Та ну ні, не буду цього робити. Я погнав. Так, окей. Та ти що просто? Ну, як я поняв, це типу під біт Daft Punk. Ого. А що я буду робити вообще? Ну нібито цікаво виглядає, але що я буду робити? Кудись летимо. Ого, ой-ой-ой. Боже, скільки ефектів. Ні, ну F P S ще нормальний, так що добре. Йолки-палки. Куди це ми? І взагалі, The Weeknd буде в цьому концерті? От мені також цікаво. Було би. Блін, прикольно. Боже мій. Куди ти? Що за букви? Ти що? Ти що, з мене здіваєшся чи що? А Daft Punk буде вообще? А, тільки от ще не згадав. Вот і вони. Це жесть. Та навіть такого в контролі я не бачив. А тут на концерті Fortnite відбувається щось. О, бачу, F P S вже падає. Ого! Чо F P S падає? Не поняв. А ну злетів дальше. О, понимаю. Якісь пікселі, не пойму зовсім нічого. Йоле-пале.
Куда рулить? Люди! Куди ми летимо? Я навіть не управляю, ви що? Прибило нас нафіг. Так, ну мені це не подобається, що далі? Тільки не кажи, що ще в концерті якийсь сюжет буде. Хоча я бачу, що він ніби і буде. В смислі? В смислі ми від першого лиця ми зараз? Ні, ну я то не проти, звісно, но пішли до цієї вспишки. Окей, це що таке? Маска? Це маска з одного вокаліста Daft Punk. Ну окей. Це треба, типу, що, відновити його чи що? Прикол. Перезапуск системы. Установление вспомина... воспоминаний. Що? Ти що зараз издеваешься? Що тут відбувається? Ні, ну воно прикольно. Щось необичне на концерті, я вам скажу. Ми йдемо в якусь піраміду. Ого, ну і що далі? Ну, конечно ж, група Daft Punk. Alive. Так, не поняв. Исследуйте. Тепер поняв. Создайте свой микс. Доступные воспоминания, создавайте собственные хиты. Ага. Тут навіть присісти можна. Нічого собі. Опа. Що за таке місце? Сердечка.
Прикол. О! Я поняв, до чого це відсилка. Хто дивився кліп Starboy, там була ця от картина Daft Punk. І я от щось ще ново, бо тільки так побачив і вспомнив просто. Вже пішов, обідився, напевно, що. А якщо поіграти? Ага. Выполните задание во всіх п'ять комнатах. О! <laughs> Я знаю цей, му... цей музончик. Так, а якщо назад? То тут буквально всі альбоми цієї, як його, групи Daft Punk. О! Кстати, сочетається прикольно так. Не дуже, але щось є в ньому. Ладно, я поігрався. Що далі? Що, ми так зупинились і все? Що, можна йти звідси просто? А, ну да. А що там впереді? Daft Club? Нічого собі. Концерт? Бук- Буквально концерт. Ха, я в шоці. Типу, я так поняв, в кожній комнаті просто щось різне. Кстати, тут навіть таке можна нажимати, типу, в різні м- смайлики. Це просто двіж, дискотека.
Ну ладно, тут можна довго бути. Ну я так поняв, тут типа як концерт. Типу, це як концерт. Збираємо сердечка. О, кстати, так навіть крутіше виглядає. Прикольно, прикольно. А ти що таке? Ну ладно. Що тут вообще цікаво? В цьому клубі? Доступные воспоминания, окажитесь в свете софита и растворитесь. Що? Типа тут танцювати можна? А, і вони підглядають. Ну, конечно. Це так як в ігрі кальмара, ну це вообще капець. Так, не поняв, що далі? Туда. Да. Капець. Якийсь капець. Так, ну ладно, тут ми також побували. О! З якої сторони? Це жесть, короче. Ти що таке? Що за місце? Ого! Нічого собі. Погнали. Що це за місце? А, поняв. Це початок. Того і зробили цю функцію, я поняв. Наче пішли трошки в іншу сторону, не в цю. А от сюди. Лего версія? Окей, погнали. Да? В Лего версії це що зовсім? Ну, поїхали.
О, все, красота, погнали. Оказується, що типа тут два режими буде. І це, оказується, ці от дві комнати. Це оце от Around the World. І друга комната це типу якась міні-ігра. Окей, давайте ще це попробуємо. А так, я так поняв, це весь, типа, івент, скоріш за все. Типу, він не закінчується. Скільки хочеш, можеш продовжувати. Бо якщо я не ошибаюся, типу, хто заходив в цей івент, ви можете отримати кросовки в честь цієї колаборації Daft Punk. До кінця тижня їх мають видати всім, хто був на цьому івенті. Ага, типу, їх треба поставити. Збираємо щось. Сам не знаю що. Виходить отак. Щось строїмо, щось вертимо. А, я поняв. Типу, то, що ми зібрали, то можна щось, типа, створити. Ну, ладно. О, це що таке? Ну, ладно. Коротше, ну. В мене слів немає. В мене просто слів немає. Вот так от виходить. О! Це включати різні стилі кольору. Типу, їх треба збирати. Ну, пішли. Що ти тут стоїш? Або. Це ж жесть, що ти там стояв? Це ж йди до своїх братанів. Тримай їх в заложників, коротше, ми. Виходить, що так. Банан, ну що ти там, банан, робиш? Серйозно. Так, ми ще в цю сторону не йшли. Давайте ще тут погуляю і напевно, що вийду з цього режиму.
Ну ладно тоді. Давайте. Я погнав далі. Тут можна вічно бути. Да, я вертаюсь назад. Назад до события. Кстати, ну якщо вже так, давайте зайдемо. А, я вже отримав графіті. В смислі, дві комнати, але не засчитали. Ну, типу, я ж. Це що, типу, не комната була? Ну, я знаю, це типа не засчитається. Там я також був.
Technologic.
Забираємо сердечко. Так, ну тоді давайте, значить, що? Давайте ще попробую цю міні-ігру. Та як я й казав. Бо я ніяких більше комнати не бачу. Чого воно не засчитало, я не знаю. Мені от зараз це во цікаве. І все. Це типу що, типу якась стрілянина зараз буде, скоріш за все. Якщо так, щось буде цікавеньке. Подивимося. Попробую десь три хвилини зайняти це, та й все. Напевно, що стрілянина під музику. Ну, звісно, зіграємо. Ага, волна перша. Ти що, серйозно? Я цю музику знаю. Це що, теж групи Daft, Daft Punk? Ну, давай. Окей. Я в шоці. Ну, типу, ну чого воно не засчитується як комната, я от не знаю. До кого ти стріляєш, ти? Волна друга. Туди піднімаємось. Ух, йолки-палки, що ти тут робиш? Бо засчитало як комнату. Що тоді не засчитало, я не знаю. Напевно, що там треба було чуть-чуть щось ще робити було, щоб засчитало. Ну ладно, будемо мати на увазі, що це теж то є, була п'ята комната.
Окей. Ой, йолки-палки. Я от ще подумаю щодо того, чи може чуть-чуть скоротити відеоролик цей, але як, я от не знаю. Це зараз. Це ще я подумаю просто. Щодо цього всього. З цим треба бавитися просто. Типу, своїх можна стріляти, чи це ти, типу, їх е, унічтожили так? Напевно, що їх. Ух, йолки-палки! Аптечка де? Ну я тут бачу сердечка. Да, багато засчитало, але хоча б щось. Так, щось з іншого стріляти би. Ого! Давно пора. Це що за бос молокосос? Все нормально. Так, е, мені от цікаво, як можна вийти звідси. Я то вже поняв, що це за режим. Мене зараз всі вб'ють та й все. Стріляємо, стріляємо. Аптечка! Аптечка, аптечка. В мене просто мало хп. Ого, а кстати, нормально хп засчитало. Напевно, що треба вмерти, чи що? Ну, ну, а ну-ка давай. Окей, ладно. Ну, коротше, ладно. Я, коротше, все поняв. Поняв то, що... Що нічого не поняв. Типу, можна... А. Вот так можна було вийти. Ну ладно, окей. Ладно, ладно. Типу так. Ну окей. Такий от івент виходить. Так, ну от таке от мені графіті дали. Окей, дуже добре. Портрети Daft Punk. Прям в колекцію, дуже, і ще й дуже добре.
Ну так, це по факту якийсь просто режим. Це просто такий от режим, можна буде його грати. Ого, аж один мільйон грає. Нічого собі. Ні, ну це багато. Да, це до кінця чотири неділі. Це буквально правда, це до першого листопада. Ну окей, понятно. Ну що я можу сказати? Яку би навіть оцінку поставив цьому івентові? Шістерка, просто шістерочка. Я не знаю, я більше не можу поставити цьому просто івентові. Тому що, ну він буквально, я не знаю. Ну якийсь він, я думаю, чесно, концерт буде, якийсь прям така приколюха і так далі. Та ніби теж цікаво, типу, п'ять комнат, різні там всякі там і концерт, типу, і тусовка, і, типу, міні-гра, і лего-версія, типу, ну, щось ніби і цікаво, і щось, типа, таке посерединці. Тому свою оцінку пишіть в коментарях, буде також цікаво прочитати. Щодо того, що це, типу, режим буде довго, типу, не то, що концерт і хап і пропав. Це я знав, що, типу, буде режим тільки до першого листопада, типу, можна буде кожному зіграти в нього і отримати плюс такі от два графіті, два графіті і ще до того ж всього кросовочки. Тому отак. Такий от відеоролик получився. Всім дякую за перегляд. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, не пропускайте мої нові відеоролики, переглядайте старі відеоролики. Ну а з, ну, а з вами, як завжди, був Stranger. До скорої зустрічі, всім удачі і всім пока-пока.